Доброго дня, любі діти! Тема нашого уроку – історія театру. Дивимось уважно відео.
Історія театру. Що таке театр? Хто його вигадав? І хто назвав театр театром? Відкриваємо завісу. Що ж таке театр? І коли з'явилося перше театральне видовище? Певно, у дуже сиву давнину. Тоді, коли прадавня людина зрозуміла, якщо накинути на себе шкуру, то можна зобразити ведмедя, а якщо підставити до чола роги – оленя. Танці біля вогню перед великим полюванням, зазивання дощу, прохання про врожай, а пізніше народні ігри з танцями та піснями, переодягненими персоналіями. Це вже і є видовище. Так що перший крок до театру людина зробила у прадавні часи. Все ж таки театр як мистецтво нам подарували древні греки. Слово театр, театрон, означає місце для видовищ, і походить воно від грецького слова тяомай, що означає дивитися, бачити. А дивитися у ті часи було на що. З'явилися сцени у вигляді великих підмостків і лави для глядача. Поети вигадували сюжети на основі міфів про богів і героїв, а актори одягали маски, які зазначали персонажів. Цікаво, що у древньогрецькому театрі всі ролі, і чоловічі, і жіночі, виконували виключно чоловіки. Театр у ті часи був дуже популярний. Дивитися видовище збиралася така купа людей, що греки почали будувати велетенські театри, у просторі яких вміщувались до 1000 глядачів – амфітеатри. Але не тільки древні греки, багато країн, народів зробили свій внесок в історію театру. Древньоримський театр, театр Китаю, індійський, японський, середньовічний європейський театр та багато інших чудових прикладів привели людство до театрального мистецтва. А як же наш український театр? З чого починався він? Кобзарі, українські народні співці, мандрівники, які були творцями і хранителями героїчних пісень і дум, а також релігійних піснеспівів, супроводжуваних грою на кобзі чи бандурі.
Вже у літописах XI сторіччя йде мова про скоморохів під час недільних площа ринків, ярмарків. Дотепні веселі персонажі, які звеселяли людей, співали, грали на музичних інструментах, співали та виконували різні сцени з життя міста. Також у пересувних театрах глядачі дивилися лялькові вистави. Часом з'явилося багато різновидів театру – драматичні, музичні, народні, лялькові та, звісно, дитячі.
Так, а ми з вами продовжуємо урок. І для того, щоб трішки відпочити, виконаємо з вами музичну пальчикову гру «Дощик». Повторюємо все, що відбувається на екрані.
Дощик накрапає, травка росте, дощик накрапає, і рибка пливе, дощик накрапає, і чисте віконце, вмивається природа, всміхається сонце. Дощик накрапає, травка росте, дощик накрапає, і рибка пливе, дощик накрапає, і чисте віконце, вмивається природа, всміхається сонце.
Так, відпочили трішки наші пальчики. Ну а зараз ми з вами потанцюємо. Піднімайте зі своїх стільців і в жваву музичну гру «Руханка танцюй, замри». Готові? Почали.
Пограємо в гру «Замри». Коли я скажу «замри», замри. А якщо я скажу «танцюй», танцюй. Поки грає музика, танцюєм. А не грає, рух зупиняєм. А не грає, завмираєм. Ви готові? Чуєш, грає музика? Танцюй! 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 Стоп! Замри! Танцюєм! Танцюєм! Стрибаєм! Стрибаєм! Замри! Крутимось! Махаєм! Веселіше! Юху! Біжимо на місці! Пливемо! Робимо хвильки руками і літаєм!
Тепер пірнаєм! Коліна піднімаєм! Коліна підійми! Тупцяємо! Нахиляємось! Покрутились! Нахилились! Покрутись! Потрясись! Рухаємо плечима! Ось так! Ось так! Плечима! Рухаємось! Танцюємо! Танцюємо! Отак! І ще рухаємось! Танцюємо! Ось так! Ось так! Стоп! Замри! А тепер музика пришвидшується. Будемо зображати рухи тварин. Ви готові? Поїхали! Крокодил! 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 Жирафа! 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 Оу! Лисичка! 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 Жабка! Стрибаємо, як жабка! Стрибай! Замри! Тупцяємо, як слони! Туп-туп, туп-туп! Слоники, слоники! Тупцяємо, як слони! Туп-туп-туп! Слоники, слоники! Стоп! Замри! Готові? Музика, поїхали! Пінгвін! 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 Ти можеш так? Ось так! Ось так! Так! Замри! Восьминіг! Восьминіг! Усі разом! Восьминіг! Стоп! Замри! Ведмідь! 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 Так! Разом! Ведмідь! Стоп! Замри! А тепер рухаємось на захід! Рухаємось на схід! Рухаємось на захід! Рухаємось на схід! Ну ж бо, рухаємось! Стоп! Замри! Готові! Знову рухаємось! На захід! Рухаємось на схід! На захід! Потрясись! Зупинись!
Молодці, гарно відпочили, потанцювали, сідайте на місце. Ну, а ми давайте з вами узагальнимо, що ми почули з того, що вже вивчили, і підведемо підсумки, які же ж театри, види театрів бувають. Ми зрозуміли що з відео «Історія театру», що театр був дуже давно утворився. Були театри і у римлян, в Китаї. В нас почався театр з гри скоморохів, видовищ, ритуальних танців, а потім постійно перетворювалися, вдосконалювалися, і український саме театр пішов з кобзарів, з гри на бандурі і вже дійшов до наших часів. Ну, а ми з вами повторюємо види театру. І так, ось у нас на картинці на фото це театр балету. Пригадуємо, що в ньому танцюють, да, свої ролі. Під час вистави актори не розмовляють, а лише танцюють балет під музику. В деяких театрах акторами є ляльки. Пригадуємо, ляльковий театр називається. Далі. Такий театр називається ляльковий. Да, як сказали, бачимо різні герої театру, це ляльки. По закінченню вистави глядачі дарують акторам свої аплодисменти обов'язково. У театрі цікаво усім, особливо дітям. Ну і зараз проведемо музичну гру, яка називається «Веселий ритм». Будемо повторювати ритм, який будете бачити на екрані. Ой, вибачте. Так. Сіли рівненько і виконуємо рухи, які будуть показувати. Хлопати в ладоші, ручки на коліна, тупати ніжками і ось так клацати пальчиками. Уважно дивимося, що показують, те й виконуємо.
Ніжками. Ніжками. Молодці, виконали все вправно. Ну, а я дякую вам за увагу, за чудовий урок. Я думаю, він вам сподобався, а ви були всі молодці. До побачення, до нових зустрічей!